Доброго дня, шановні члени комісії. Я хочу представити дипломну роботу на тему. Зараз. Бачно? Бачно екран мій?
Да, бачимо, бачимо, будь ласка.
Дослідження та програмна реалізація методу формування автоматичних відповідей на запитання. Об'єкт дослідження – це формування автоматичних відповідей на запитання. Я буду використовувати це рішення для збереження ресурсів працівників та часів роботи їх для відповіді на однотипні запитання. Це моя мета роботи. Це основні завдання до моєї роботи, а саме дослідження методів формування автоматичних відповідей на запитання, проєктування програмного забезпечення, розробка та тестування моєї програми, економічне обґрунтування доцільності розробки. Тут зображено алгоритм роботи моєї програми. Тобто початок. Ми формуємо категорії для пошуку. На основі цих категорій ми формуємо словник предметної області, робимо запрос до бази даних та получаємо вибірку даних та даємо користувачу відповідь. Якщо схема коректна, ми попадаємо, ми навчаємо модель. Якщо навчання коректне, ми залишаємо відповідь. Якщо ні, адміністратор вручну вибирає схему для даного запитання та ключових слів. Тут показана діаграма прецедентів користувача, тобто це основні сценарії роботи програми для звичайного користувача. Зверніть увагу, авторизація розширена реєстрацією, тобто при звичайних сценаріях ми виконуємо процес авторизації, а при першій авторизації це буде реєстрація. Це діаграма прецедентів для адміністратора, розширений функціонал для редагування схем відповідей. Та знов повторне навчання розширює звичайне навчання моделі. Це про те, що я розказував, коли презентував алгоритм роботи програми.
Це таблиця того, що вплинуло на вибір мови для написання проєкту. Я вибирав PHP, тому що, по-перше, працює додаток у сам сайт, та немає строгої типізації язиків, що дозволяє швидше розробляти програмне забезпечення, тобто кінцевий продукт. На цьому слайді ми бачимо співвідносини між сутностями бази даних. Є взаємозв'язки багато до багатьох, наприклад, схеми та примери відповідей, та акаунти та діалоги. Це функціонування моєї програми. Тобто спочатку програми ми маємо набір функцій для неавторизованих користувачів. Ось вони. А після авторизації ми можемо отримати доступ до повного функціоналу або користувача, або адміністратора. Це приклад інтеграції мого проєкту, тобто це слайд. Ну, схематично це інтернет-магазин книг, це може бути тощо, будь-яка предметна область, будь то фільми та інші товари. На цих слайдах ми бачимо взаємодію користувача з моєю програмою, тобто робиться запрос, які книги авторства Сергія Жадана у вас є. Та на основі ключових слів з цього речення ми бачимо відповідь машини. Далі користувач робить запит, чи можна замовити Ворошиловград цього автора. Система розпознає та є можливість зробити заказ звідси, прямо звідси. Тобто на кнопці «Підтвердити» ми робимо заказ. Я зробив це так схематично, показати, що можна звідти придумати будь-яку логіку. Тут ми бачимо інтерфейс адміністратора, тобто зліва це звичайна аналітика по зроблених запросах, зроблений запрос, запитання, тобто ключові слова, які ми використовуємо для запиту в базу даних, сам запрос та відповідь алгоритму. Та справа ми бачимо розширений функціонал. Це для того, якщо машина дала неправильну відповідь, адміністратор міг вибрати правильну схему для відповіді такого типу та навчити машину. По моїй дипломній роботі новизна її полягає саме в методі оброблення запитів.